Всім привіт! З вами Наталія Тішкова. Будемо говорити про класифікацію програмного забезпечення, ліцензії на програмне забезпечення та їх типи, операційні системи, їх різновиди. Ну, щоб ви довго зараз не сиділи і думали, це про що, будемо починати прямо одразу. І починатимемо з програмного забезпечення. Це про що? Скорочено, програмне забезпечення комп'ютера ПЗ – це сукупність програм, призначених для забезпечення роботи інформаційної системи. Це дуже важливо, правда? Воно поділяється на системне і прикладне. В свою чергу, системне – це операційні системи, службове програмне забезпечення. Прикладне – на програми загального призначення, програми спеціального призначення, системи програмування. Окремо хочеться визначити системне програмне забезпечення або системні програми, які призначені для керування роботою складових комп'ютера та обміну даними між ними. І одразу на думку має прийти операційна система, правда ж? Бо операційна система, скорочено ОС, це комплект програм, призначених для керування ресурсами, обчислювальними процесами комп'ютера, а також для забезпечення взаємодії з користувачем. Саме операційна система виконує наступні функції: введення, виведення даних, запуск, зупинка програм, забезпечення роботи пристроїв введення-виведення, завантаження програм в оперативну пам'ять та їх виконання, керування оперативною пам'яттю, керування доступом до даних на зовнішніх носіях, забезпечення інтерфейсу користувача, підтримка файлової системи. Кому складно сприймати на слух, можете записати це в зошит і назавжди запам'ятати. Зараз буде трошечки простіше, тому що на слайд виведено, які зазвичай використовують операційні системи на персональних комп'ютерах, а саме Linux, Mac, Windows. І, відповідно, біля кожної операційної системи ви бачите її лого.
Але для мобільних пристроїв призначені наступні операційні системи. Я озвучувати їх наразі не буду, тому що це номер 2 вашого домашнього завдання. Знайдіть лого кожної з 4 операційних систем і надішліть мені ці фото в домашньому завданні. Їх 4, ви їх бачите на слайдові, тому, будь ласка, чекаю на них в домашньому завданні. Вже ж, шукати лого в мережі інтернет. То про це не сказала, будете мене запитувати, де шукати. Завантажте малюночок, фотографію, картинку і прикріпіть в Google класі. Рухаємося далі. Друга частина нашого уроку має вам розповісти і пояснити, що таке є ліцензії на програмне забезпечення. А це угода, яка надає право на його використання. Про що йде мова? Мова йде про ліцензійний Windows, наприклад, так? Чи сплачували ви за нього, чи ні? Ліцензійний офіс, чи такий встановлено на вашому комп'ютері, чи ні. Тому, щоб конкретизувати, хочеться розказати вам про наступне, що ліцензії бувають комерційні програми, які необхідно купувати для використання. Некомерційні програми безкоштовні для некомерційного використання, умовно безкоштовні програми, якими можна користуватися безкоштовно за певних умов, наприклад, безкоштовне ознайомлення протягом певного періоду. І вільні програми, які можна копіювати, модифікувати і розповсюджувати. Ми сьогодні з вами опрацювали величезну купу теоретичного матеріалу. І ваше домашнє завдання буде полягати в тому, що вам необхідно запам'ятати цей теоретичний матеріал. Можете використовувати цю презентацію, можете записати в зошити, кому як зручніше. І це перша частина домашнього завдання. Друга частина – знайти логотипи, про які йшла мова в презентації раніше. Пам'ятаєте, на слайді я зазначала, що це номер 2 вашого домашнього завдання. І третя частина вашого домашнього завдання – створити та заповнити порівняльну таблицю Windows. Один стовпчик містить недоліки, інший стовпчик – переваги у порівнянні з іншими операційними системами на ваш погляд.
Ну і на завершення прошу поставити в коментарях номер обличчя, який відповідає вашому настрою після прослушання матеріалу уроку. Чекаю на ваші коментарі в Google класі. Бувайте і до наступного уроку!